Доброго вам здоров'я, шановні, 13 листопада, четвер в 2025 році. Сьогодні Православна Церква вшановує святителя Іоанна Золотоустого, архієпископа Константинопольського. На Івана Золотоустого, так сказано в гуцульському народному календарі, можна все робити, тільки не можна шити і не можна прясти. Це церковне свято не дуже пригінчливе. В цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не можна робити 13 листопада не тільки за гуцульськими віруваннями, а взагалі по Україні. 13 листопада в день святителя Іоанна Золотоустого. Народні прикмети, давні заборони, молитви та повір'я розкажуть, чому цього дня кожне слово має силу, як правильно поводитися, щоб уникнути біди, і які звичаї збереглися донині. Я відкрию вам старовинні традиції, які допомагали нашим предкам очистити дім від зла, залучити удачу і підготуватися до зими. Ви дізнаєтеся, чому 13 листопада і в цей день не можна виконувати деякі хатні справи, що треба сказати, коли крякче ворона, і як відвернути лихо словом. Цей день має свою особливу енергетику, його варто провести уважно, бо прикмети Золотоустого справджуються завжди. Що треба знати, щоб не накликати біди і привернути Боже благословення, ви дізнаєтеся в цьому відео вже <laughs> скільки я разів це повторила вже. Ну, повторюю, тому що дійсно дуже сьогодні цікавий день. І треба додивитися це відео до самого-самого кінця. Поставити йому лайк, подобаєчку, підписатися на канал, обов'язково написати декілька коментарів про це відео, під цим відео написати коментарі. Ну, або хоча б один коментар написати, звісно, розповсюджувати цю інформацію, ділитися цією інформацією, робити репости. А чого саме важливе, ну я на цьому каналі, ви знаєте, що я враховую не тільки неперехідні свята, а ще враховую перехідні народні свята і враховую перехідні народні звичаї. І церковні так само враховую. Тож, дивіться, що в нас виходить. У нас в цьому році виходить, що Різдвяний піст, який починається в нас, завтра будуть заговини на Різдвяний піст, а сьогодні ще нібито переддень цього. Але оскільки заговини в нас припадають на п'ятницю, то це так само пісний день. Тобто, по факту, виходить, що піст розпочнеться на один день більше. До того ж, завтра ще в нас 12 п'ятниця перед третьою пречистою. Дуже сувора п'ятниця насправді. І завтра буду про все це вам розповідати, але що це означає? Це означає, що заговини можна і треба, зрештою, провести сьогодні, тому що в церковному календарі немає ніякого послаблення. Я спеціально подивилася трапезні вказівки в календарі на цей рік. Немає ніякого послаблення на п'ятницю, якщо це день заговин. Написано, що це заговини, але послаблення немає, тому це пісний день завтра буде. Тож, якщо хочете заговини провести по всім правилам, то давайте це робити сьогодні, поки в нас четвер.
Додивіться відео до самого кінця, я дуже детально розповім, що саме сьогодні треба зробити, що не можна сьогодні робити, розкажу. Місячний календар буде обов'язково, іменини обов'язково будуть, і все-все-все, що зазвичай я вам даю в цих відео. Сьогодні, 13 листопада, у четвер 2025 році, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день. Дякую. Слава Україні! І я продовжую. Іоанн Золотоустий, архієпископ Константинопольський, один із трьох головних отців церкви. Він прославлений за виняткове красномовство, за що церква надала йому титул Золотоустий. Він автор літургії, яка служиться й досі. Народився Іоанн в Антіохії. Освіту здобув у ритора Ліванія, який вважав його найкращим учнем. Деякий час працював адвокатом, здобув популярність і міг зробити блискучу кар'єру, але полишив світське життя. Прийняв хрещення у 22 роки, близько 6 років провів у пустелі. У 381 році Іоанн Золотоустий став діаконом, а в 386-му – пресвітером. Він прославився ще й як проповідник. У 398 році, всупереч волі, був поставлений архієпископом Константинополя, провів жорсткі реформи, продав церковну розкіш, збудував лікарні, роздавав багато милостині. Відверто засуджував багатіїв і навіть імператрицю Євдоксію. Через конфлікти, зрештою, був засланий, потім повернений, знову засланий, відійшов за світи у вигнанні. Останні слова його, які відомі: «Слава Богу за все». Іоанн Золотоустий – автор сотень проповідей і тлумачень, визнаний учителем церкви як в православ'ї, так і в католіцизмі. 13 листопада, в день пам'яті Іоанна Золотоустого, наші предки зверталися до святителя з особливими проханнями про справедливість, про правду і захист від неправедних людей. Вважалося, що саме цього дня Іоанн допомагає викривати брехунів, судити хабарників і покарати допоможе тих, хто чинить обман чи зловживає владою, якщо його попросити саме сьогодні, він обов'язково допоможе. Молитву до Іоанна слід було читати рано вранці, ще до схід сонця. За повір'ям, правильно сказане прохання в цей час виводить на чисту воду того, хто задумав лукавство, або розкриє його вчинки, або дасть людині інтуїцію і захист, аби уникнути пастки.
Іоанна просили також про силу сказати правду, витримати судові тяжби або відновити справедливість у кривді. Цей день здавна вважався сприятливим для того, щоб писати скарги, подавати заяви, починати судові справи або шукати допомоги в боротьбі з корупцією чи несправедливістю. Сьогодні в нас з вами, шановні глядачі, останній четвер перед Пилипівкою. Вже завтра буде свято апостола Пилипа і заговини на Різдвяний піст. У 2025 році заговини на Пилипівку припадають на п'ятницю, яка за церковним уставом є пісним днем. Це означає, що сам факт заговин не скасовує посту. Якщо останній день перед Різдвяним постом випадає на середу або п'ятницю, продовжує діяти звичайна пісна міра, без м'яса, а в багатьох традиціях також без молочного, яєць і, залежно від уставу, без риби, вина чи олії. Тобто завтра не можна буде вживати скоромну їжу, яку зазвичай вживають на заговини, і саме ввечері того дня, бо пісна п'ятниця зберігається. Так було здавна. Середа і п'ятниця – це в нас дні стримання, і вони мають пріоритет над календарним прощанням із скоромною їжею. Бувають, звісно, загальниці, такі тижні спеціальні перед постами довгими, але не перед цим постом. Перед цим постом загальниці немає. Тобто не скасовуються ці два дні, тому майте це на увазі. Ну, середа і п'ятниця пісні не скасовуються на цьому тижні. Щоб зберегти і традицію, і послух посту, можна практикувати просте рішення. Урочисту родинну трапезу перенести на попередній вечір, на четвер, тобто на сьогодні. Саме так радять сучасні церковні пояснення. Святкове застілля напередодні, а в п'ятницю вже зустрічають як початок стримання і зосередженості. Якщо ж хтось не встиг перенести трапезу, то заговини можна провести і просто в більш стриманому такому варіанті пісним столом, без надмірності. Сьогодні, якщо хтось планує влаштувати заговини, можна це зробити. Не забудьте поставити на стіл згідно з українських традицій, обов'язково на Пилипівку ставляться наступні страви: борщ, локшина, пиріжки, вареники, смажене м'ясо, переважно це м'ясо птиці має бути на столі. За давнім звичаєм, до батьків обов'язково треба, щоб прийшли на вечерю дочки із зятями, котрі недавно пошлюбувалися. А також було прийнято запрошувати кумів та одиноких сельчан, щоб вони не самі справляли ці заговини. Залишки от сьогоднішньої вечері, ну не сьогоднішньої взагалі, от вечері заговин, в давнину відносили бідним людям.
Ті родини, в яких не було щойно пошлюбованих дітей, могли збиратися в складчину, тобто кілька сусідських родин сходились до когось в гості, приходили, приносили з собою їжу, приносили з собою різні наїдки, напої, сідали за стіл, розмовляли, ділилися різними цікавинками, різними новинами. Коли хто в розмові має згадати про якесь страховище, про чорта або що, то говорить насамперед «Дух Святий при хаті». Або треба сказати наступні слова «Дух Святий при нас, хрещених». Ну тоді ці негативні впливи, вони нібито відводяться. Коли в хаті є мала дитина, то мати при всякім несподіванім стукоті, якщо там грім може загримить, або в нашому випадку, ви знаєте, що у нас гримить періодично, на жаль, або якщо пес завиє раптом, поперед усього вона має скрикнути, мати цієї дитини має скрикнути таке «Дух Святий при дитині». І тоді так само на дитину на цю накладається захист. 13 листопада 2025 року припадає на останню фазу місяця, на так званий старий місяць, або, як казали в народі, ісхода, стара квартиря, стариця, старі дні. Цей час був сповнений особливого змісту у світогляді східних слов'ян. Місяць, що тане на очах, втрачає свою силу, світло, форму, наче старіє та виходить у забуття. І саме з цим образом пов'язувалася вся сила цього періоду. Зменшення місяця не просто спостерігалося, його пояснювали у яскраво міфологічний спосіб. На Гуцульщині, приміром, казали, що місяць їдять вовкулаки або ж місяць той спивають відьми. Мовляв, коли диск ледь стає видимим, лишається тільки кров на небі, тобто червоне світло заходу чи тонкий серп. Це те, що лишилося після потойбічного з'їдання. Із цієї крові, казали, місяць згодом знову народиться. Саме тому період старого місяця вважався надзвичайно придатним для всього, що має на меті позбутися чогось. Люди зверталися до цього часу, щоб відігнати, зняти пристріт, відігнати, прогнати недуги різні, очистити себе, свій дім, навколишнє середовище. На Гуцульщині практикували пускання крові саме на старому місяці, вважаючи, що таким чином полегшиться головний біль або зменшиться запалення суглобів, бо хвороба ніби виходить разом із кров'ю, як місяць зникає із неба.
З побутової точки зору цей час теж мав своє значення. Зокрема, в народі вважалося, що саме в останню квартиру найкраще прати білизну, особливо ту, що з плямами. Місяць, який йде на зменшення, мав допомагати відпирати і бруд, і виганяти лихе так само з цієї білизни. Це насправді дуже добре робити в четвер, бо в п'ятницю не можна нам з водою вовтузитися. От саме в четвер дуже добре, якщо у вас є щось таке, що ви знаєте, що дуже погано пляма відтирається, відмивається, спробуйте замочити і відіпрати її все ж таки от саме в цей день, четвер, на зникаючому місяці, на старіючому місяці, має пляма піти разом із місяцем. Водночас цей час був пов'язаний із небезпечними практиками. Саме на спадаючому місяці найчастіше вдавалися всякі відьми, всякі лихі люди до замовлянь на знищення, вдавалися до чорної магії, спрямованої на зло. У господарстві теж були свої застереження. Жінки в цей час не сіяли, не садили і не солили огірків, бо вірили, все посіяне чи заквашене в такі дні не дасть доброго результату. До речі, квасити, солити огірки треба, знаєте, коли? В той день тижня, коли було Різдво в цьому році. Я про це нещодавно дізналася, вже буду це вставляти, напевно, що наступного року в свої передбачення, в свої прогнози на дні. Але дуже цікава така інформація, будемо знати тепер. У нас в цьому році це буде, здається, четвер у нас буде Різдво, і от саме, значить, наступного року по четвергах будемо огірки солити. Натомість збирали корені лікарських рослин саме на старіючому місяці, бо вважалося, що на спаді місяця в них найбільше сили, якраз через концентровану енергію зменшення, стискання і внутрішньої напруги. Сьогодні, як я вже сказала, замовляння ми читаємо на вигнання чогось, тож дуже добре прочитати замовляння, наприклад, від перелогів. Замовляння в мене всі автентичні, тому слухайте, будь ласка, уважно, я, звісно, залишу в закріпленому першому коментарі це замовляння, повний його текст, зможете скористатися. Значить, замовляння таке. І йшов Господь Бог морем, золотим мостом, стрів Мару покусю. Згинь, Маро покусю, став Господь Бог суди судити. Господу Богу ногавиці, суддям рукавиці, а чорту перелоги. Через Боже розказання візьми ти, чорт, свої перелоги од рижої, од білої кості і піди на мхи, на болота, де й голос християнський не заходить. Амінь. Я вже сказала, що я залишу, звісно, цей текст в повному обсязі в першому закріпленому коментарі під цим відео. І ще я вам хочу нагадати, що замовляння ми читаємо тричі або тричі по тричі. Що не можна робити сьогодні?
13 листопада в народному і в церковному календарі День пам'яті святителя Іоанна Золотоуста, одного з трьох головних вчителів церкви, разом з Василием Великим і Григорієм Богословом. Його називали Золотоустом за надзвичайний дар проповіді. Слово Іоанна вважалося вогненним, справедливим і глибоко проникливим. На Івана Золотоустого не можна шити та прясти, так сказано в гуцульському календарі. Коли над ким ворона крякає, то все йому лихо віщує. Такий чоловік повинен тоді сказати: «На свою голову крякай, не на мене». В народі цей день так і звався Златоуст, і найперше пов'язували його саме з мовою. Вважалося, що 13 листопада ні в якому разі не можна лаятися, не можна сваритися, заборонено голосно кричати, проклинати чи вживати лайливі якісь слова. Бо якщо з вуст іде скверна, погана мова якась, то молитви більше не почують ні на небі, ні на землі. Особливо заборонено було сваритися з близькими. Така сварка могла накликати тривалу хворобу або розлад в родині. Господині побоювалися розгулу нечистих сил на вулиці, тому білизну, яку сьогодні, якщо прали, то вивішували не на вулиці, а намагалися сушити її в хаті. Дитину маленьку не годиться хвалити, що гарна, здорова і весела, ну і таке інше. А все треба додати «ні в року» або «на пса в роки». Тоді з дитиною все буде гаразд. В цей день не купували і не дарували натільної білизни. Стара традиція пов'язувала натільні речі з енергетикою людини. Якщо подарувати їх не в той день або без молитви, можна передати хворобу, кару чи злидні. Вважалося, що така річ здатна принести слабкість і навіть накликати хворобу. Ще одна прикмета стосувалася землі. Казали, що не можна рубати дрова, не можна копати, рити ями, колоти лід чи стрибати по мерзлій землі. Якщо потривожити її, можна накликати біду. В родині почнеться розлад, в хаті з'явиться неспокій, а на подвір'ї почнуть лихі вітри гуляти. Як у кого болить сьогодні горло, той повинен хухнути 3 рази в комин, то перестане. З приводу посту я вам вже, в принципі, доповіла, що сьогодні в нас його немає. Стрижка сьогодні забороняється. Ну, по-перше, в нас, ну, хоча в четвер ми можемо стригтися, але на четвертій квартирі ми не стрижемося взагалі. Чому? Тому що наші предки вірили, хто буде стригтися на четвертій квартирі, в того буде волосся випадати і не буде відростати. Тобто це прямий такий путь до облисіння, на що воно вам треба. Я вважаю, що не треба. А для того, щоб привести себе до ладу, підстригтися, вже почекайте, поки місяць буде молодий, тоді вже йдіть і стрижіться. І буде гарно відростати ваше волосся, буде густим, здоровим і красивим.
З приводу снів, то, незважаючи на те, що у нас четвер, все одно у нас спадаючий місяць не вважаються віщими сни на спадаючому місяці. В нас немає великих якихось свят тут поблизу, тому можете не зважати на те, що вам сьогодні насниться, нехай собі сниться. 13 листопада свої іменини святкують Герман та Іван. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, що додає сили, радості, яка наповнює серце, та спокою, який дарує гармонію. Хай кожен день буде щедрим на добро, на щирі зустрічі і приємні події. Нехай в домі завжди панують любов і злагода, а небесні покровителі бережуть хай від всього злого і благословляють на щасливу долю та здійснення мрій. Також сьогодні годиться, в принципі, Іоанна Золотоустого попросити про красномовність, про цей дар, який в нього був, щоб він його так само поділився цим даром, чи поблагословив людей, які працюють саме, не тільки ж адвокати працюють красномовно. Ще багато професій існує, де дійсно треба, взагалі зараз майже в кожній професії, напевно, що навички якісь самопрезентації, вони лишніми не будуть. Тому можете попросити сьогодні і про це так само Іоанна Золотоустого. Гарний дуже день насправді, такий позитивний. Якщо будете сьогодні заговітися, то гарної вам вечері. Ну, а про цікавинки, більш детально про традиції заговин я вже буду завтра розповідати. Завтра буде таке розлоге доволі відео, обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб про це дізнатися. Бо завтра, знову ж таки, кажу, у нас дуже багато цікавого відбудеться. У нас 2 на 10 п'ятниця завтра відбудеться, заговиниці відбудуться. І, зрештою, апостола Пилипа так само свято. Не те, щоб супервелике, але воно таке знакове свято для українського календаря народного. Тому буду з нетерпінням чекати нашої з вами наступної зустрічі вже завтра на цьому каналі, яке сьогодні свято. Сьогодні я вам дякую за час, що ви приділили пізнанню наших українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!